Всім привіт! З вами NomeZerios. І це відео про або баг, або фічу сервера Scryde X2. Чесно кажучи, я коли про це почув, я сварився, спорив з людьми. Ми ходили на Колізей це все перевірити. І виявилося, що воно так тут і працює. А я людина, яка грає в цю гру з 2005 чи 2006 року, завжди знав, що це так не має працювати. Але, як виявилось, на Скрайді це так працює. Я напишу адміністрації і з запитанням, чи це баг, чи це фіча. І в коментарях до відео я викладу відповідь. Але ось про що мова. А мова саме про те, що в PvP, якщо ставити купол чи будь-який каст будь-якого скіла, якщо у вас в таргеті нікого не буде, якщо це безтаргетний скіл, то вам каст цього скіла відмінити неможливо. В прямому смислі неможливо. Нема шансу збиття. Ну, тобто, якщо, наприклад, зараз покажу вам приклад, на прикладі Соя. Я ставлю біша без таргета робити Соя однохвилинне. Тепер я СХ-шкою попробую збити каст. На скрайді не пишеться шанси взагалі ніякі. Цілу хвилину буде кастуватись соя, цілу хвилину я буду пробувати збити каст. Ну, тобто флешки в будь-якого скіла, який збиває, ну, типу, увеличивает шанс срабатывания, нестихийная атака, вынуждающая врагов терять цель. І благополучно мій біш улетів звідси. Ще раз спробую. Знов пробую це все зробити. Ну, коротше, каст не збивається. Просто я як знаю, що у флешки є дві дії. Перша дія збиває каст, друга дія пририває каст. Ну, тобто, це логічно. Але тут Збиття каста просто флешкою неможливо. Ну, взагалі збиття каста. Опа! А оце було збиття каста іменно Целестою. Целеста сфейлила Соя, а не флешка. Бо саме флешка каст не збиває. Я вже тут стояв дуже довго, крутив флашку. В біша немає таргета. Тільки я зараз поміняю. Дивіться, я беру в таргет себе хоча б. І збиваю. Моментально збивається. Просто моментально. Хоча каст Соe це безтаргетний скіл. І він не має збиватись флешкою, якщо ви себе взяли в таргет. Ну, тобто, якщо воно збивається, то воно має збиватись в будь-якому випадку, тому що це скіл безтаргетний. Той самий нойс, який ставиться від БД, він безтаргетний, він не має перериватися, якщо ви когось в таргет взяли. Але це так працює на скраді. Якщо ви взяли когось в таргет і кидаєте безтаргетний скіл, то вам може збитись каст. От така фігня. Для того, щоб... Ну, я давно на Астеріусі не грав, дуже давно. Щоб зрозуміти, чи так працює це на Астеріусі, чи ні, я туди зайшов вперше за хрен знає скільки років. І ось зараз я попробую це зробити тут. Я запустив каст Соя 5-хвилинне. І от тут попробую збити флешкою. Тут на Астеріусі пишуться шанси, на скраді, на жаль, цього немає. Але ми вже бачимо, що шанс збити є. Він всього 15%, правда. О, тут навіть Целеста не збиває каст. В принципі, це self-cast. Опа, збилась. Це просто спрацювала аура флеш. Причому я себе в таргет не брав на овері. Тепер візьму себе в таргет, чи збільшиться шанс. Перевіряємо, шанс був 21, 15%. Або 21, або 15. Чому, я хрен його знаю. Так, пробуємо. 21 шанс, шанс не помінявся. 15, 21. Ну це механіка вже іншого сервера. Можливо, там руни вилітають. Ні, рун немає. Овер зараз сам себе в таргет взяв. Ну, тобто, шанс точно такий самий. І каст все одно збився. Тобто, на інших серверах збити каст можна, тримаєш ти себе в таргеті, не тримаєш ти себе, або когось іншого в таргеті, неважливо. Ну, типа, це завжди я знаю, що так працювало, тому що Типа, ви кастуєте self-cast якийсь. І то, що вам можуть збити флешкою каст, це логічно в будь-якому разі. Але на скрайді це не так. От знову я, дивіться. Таргета нема. Візьму себе в таргет, нажму SOE. Переключаюсь на SH і збиваю каст. Тепер я себе в таргет не беру, просто жму SOE. І тепер пробую збити каст. І він не зіб'ється. Ну, типу, не працює. Типу, нема. Типа, як флешка діє. В неї, типа, на сервері Скрайд, якщо немає таргета в цілі, значить скіл як Aura Flash і, в принципі, всі скіли, які можуть збити каст, вони просто не працюють. Ну, це, як по мені, це неправильно. Неправильно, тому що це. Ну, напишіть в коментарях, баг, чи це фіча, чи що, а я, в свою чергу, звернусь до адміністрації для роз'яснення. І якщо це баг, то я надіюсь, що його пофіксять, тому що скільки я себе знаю, скільки я граю в цю гру, ніколи ось такого не було, що. Ну, типу, уявіть, є дві дії. Типу, як ви, ну, улетів, не збивається каст. Можливо, приклад не зовсім адекватний в тому плані, що я буду зрівнювати з реалом. Ну, тут флешка як працює? Вона має збити каст, це одна дія. Друга дія, типа, збити таргет. Або може спрацювати одновременно і то, і інше, або одне щось. А тут виходить таке, що якщо ви кастуєте без таргета, і через те, що у вас таргета немає, флешка не може сообразити, що їй треба працювати, тому що нема чого збивати. І друга дія не відбувається. Це якби ви сіли в машину і не могли б завестись, тому що ви не пристібнулись. Ну, це типа налаштування такі. А якщо ви пристібнетесь, машина заведеться. Якщо ви не пристібнетесь, машину не заведете і нікуди не поїдете. От такі справи. Я в ахуї був від цієї інформації на скрайді, тому що це відноситься до всіх куполів в мас ПВП. Нойзи, купола, доди і так далі, і так далі, і так далі. Сабліми, все, що ви кастуєте, 99%, що вам каст не зіб'ють, якщо у вас не буде таргета. Це не має так бути. Ну, це моя думка. Коротше, напишіть в коментарях, що ви за це думаєте, за цю всю фігню. А я пішов писати в техподдержку Скрайда з цим запитанням, возможно, з багрепортом, не знаю, і напишу вам, що з цього всього вийшло. Так, поспілкувався я з техпідтримкою, спілкувався десь півгодини, і вивод такий. Якщо у вас немає нікого в таргеті, то всі скіли, які збивають каст, вони не виконують другої дії, а саме механіки збиття касту. Це базова механіка, взагалі, в принципі, для будь-якої дії. Якщо вас б'ють з руки, якщо вас атакують магією і так далі, то у вас є шанс того, що вам зб'ють каст. Якщо вам збивають каст, якщо вас атакують кучею аурофлешок, то вони не працюють. Вони максимум, що можуть вам збити таргет. Каст скіла вам вони не збивають. Я вважаю, що це неправильно. Адміністрація відповіла, що так має бути. Але ви для себе знайте, що на цьому сервері це так працює. І користуйтесь. Я це почув від Кела, чи Бела, чи ДТК, чи когось з опозиційного клану, хто управляє кланами. І я був в шоці, що всі скіли, які збивають каст, вони не збивають каст скіла, якщо у вас немає таргету. І адміністрація це сама підтвердила, що це так воно має бути.